Так, ну завдання 2. Та виберіть одну правильну відповідь у тестових завданнях. Вкажіть загальну формулу одноатомних насичених спиртів. І ми бачимо А, CnH2nO, CnH2n плюс 1 OH, CnH2n мінус 1 OH і CnH2nO2. Ну, давайте подивимось на першого представника, та це метанол. Якщо ми тут поставимо одиничку, да, то це буде n дорівнювати одиниця. Тоді це буде n1, потім, якщо це CnH2n, O, так, то це буде C1, ну, 1 ми зазвичай не пишемо, H2 і O. Вона в нас не співпадає, да? Значить, це не вона. Наступне CnH2n плюс 1 OH. Давайте підставимо одиничку, да? І отримуємо C1. Ну, 1 зазвичай не пишемо, але ми ж рахуємо, тому ми її написали. 2 помножити на 1 плюс 1 OH, так? Тобто CH3OH. От вона в нас і є. Давайте наступного подивимося. Якщо ми підставимо двічку, да, то ми отримуємо також C2 H2 помножити на 2 плюс 1 OH. І тут, порахувавши, да, тут 4 плюс 1 буде 5. Таким чином, це буде етанол. І так далі. Да, якщо ми підставимо, у нас N буде дорівнювати 3, то ми отримаємо C3H 2 помножити на 3 плюс 1 OH. Рахуємо, тут буде 6 плюс 1 буде 7. Да? Таким чином, це буде C3H7OH, тобто пропанол. І так далі. Тобто в нас відповідь буде Б. Наступне питання – це встановить функціональну характеристичну групу спиртів. Так? Ну, ми вже сказали, що це буде група OH. Так?
2.3. Вкажіть суфікс, яким позначають наявність спиртової групи за номенклатурою ЮПАК. Ну, це також, да, легко, ол, да? Метанол, пропанол, бутанол, етанол і так далі. 2.4. Вкажіть, як змінюється температура кипіння одноатомних спиртів зі збільшенням кількості атомів карбону у молекулі. Зменшується, не змінюється, збільшується, змінюється непослідовно. Ну, якщо ми подивимось, да, там будь-який підручник, то ми визначимо, що вона збільшується. І 2, 5. Вкажіть речовину, з якої можна добути етанол за однією реакцією. Да? І саме в цьому ж посібнику є реакція та отримання з етену етанолу, да, додаванням води. Тобто обратна реакція дегідратації. Так? Тобто 2,5 буде відповідь Б. Да? Дякую за увагу. До наступного завдання.